Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Російську керовану авіаційну ракету Х-59 збили вночі над Дніпропетровською областю бійці підрозділу повітряного командування «Схід». Також знищено 5 із 6 шахедів, які ворог запустив у бік України, повідомили у командуванні повітряних сил. ППО працювала по ворожих цілях на Дніпропетровщині, Харківщині, Миколаївщині, Полтавщині та Київщині. Крім того, по території України російські війська випустили одну керовану авіаційну ракету Х-31.
Навіть якщо Х-31, допустимо, там не є збитою, її збивати фактично тими засобами, які в нас є, не так просто. Треба спеціальні засоби, такі як Петріот, що можуть збивати такого типу ракети, які рухаються з надзвуком понад 3000 км на годину. Якщо навіть немає її в статистиці збитих, то не завжди значить, що вона влучила у свою ціль. Є певні заходи протидії, які сили оборони роблять для того, щоб ці ракети, які ми не можемо збивати фізично, не досягали своїх цілей.
І щойно по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Просимо усіх пройти в укриття. А ми продовжуємо. В ГУР підтвердили, що цієї ночі у селищі Чорноморське тимчасово окупованого Криму уражені два десантні швидкісні катери і оприлюднили відповідне відео. Подивіться. На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема бронетранспортер. За інформацією ГУР, ці катери російська армія активно використовувала під час окупації острова Зміїний, перекидаючи ними військову техніку та десант. Також на борту кораблів ворог розміщував зенітно-ракетні комплекси «Тор». За допомогою цієї техніки російська армія прикривала своє угруповання у Чорному морі. Такі десантні катери мають високу швидкість та здатні вміщати до 45 тонн вантажу та 92 особи озброєного десанту. Через фактичну відсутність у росіян корабельних засобів ППО після наших вдалих атак такі катери із ЗРК на борту прикривали кораблі російського Чорноморського флоту на рейдах. За даними антиросійських пабліків, ще у Чорноморському зафіксовано одразу кілька влучань у місцеву прикордонну заставу. Місцеві повідомляють, що рятувальники розбирають завали казарми після прильоту, а у Феодосії, ймовірно, пошкоджено нафтобазу. Втім, у Міноборони РФ укотре заявили, що всі цілі знищено силами ППО. І з'явилися нові подробиці щодо наслідків вчорашнього удару по розташуванню військового слідчого управління загарбників у Скадовську. 10 окупантів загинули, ще 11 поранені. Про це повідомляє російське опозиційне видання «Астра». Зазначається, що приліт стався по двоповерховому будинку, де перебували російські військові слідчі. Внаслідок обстрілу будівлю було повністю знищено.
Нагадаю, вранці у четвер, 9 листопада, очевидці в мережі повідомляли, що у тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області лунали вибухи. Три ворожі безпілотники на полі бою за один день знищили миколаївські десантники. Момент збиття одного з них оприлюднило командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Зазначається, що йдеться про БПЛА оперативно-тактичного рівня. З них один – це дрон «Зала» та два «Суперками», які допомагають окупантам відстежувати територію та створювати мапи. Він призначений для тривалого моніторингу об'єктів. На кадрах знищення видно, як підрозділи ППО 79-ї окремої десантно-штурмової бригади успішно ліквідовують БПЛА окупантів. Загалом, за даними Генштабу, за добу російське військо втратило 800 своїх солдатів. Поменшало у ворога й важкої техніки, відмінусовано один танк, 14 артилерійських систем та 3 бойових бронемашини. Сьогодні рівно місяць, як росіяни активно штурмують Авдіївку. Лише за попередню добу по громаді ворог завдав 32 масованих обстріли. А на позиціях у цьому районі ворожі удари рахують сотнями, розповів начальник Авдіївської військової міської адміністрації Віталій Барабаш. І хоча значного просування ворога на цій ділянці немає, зауважив він, загарбники активно застосовують свою піхоту і артилерію. Прицільно б'ють по хатах, коли бачать дим від буржуйок, розповів Барабаш. Розбили волонтерський пункт і кілька днів поспіль методично гатили по магазинах, які ще лишилися в місті, аж поки три з них не зруйнували до фундаменту. Зараз у місті, де колись жило понад 30 тисяч населення, лишається 1523 жителі. Через загострення ті, хто до останнього не хотів покидати квартири, стали активніше записуватись на евакуацію. Днями виїхати зголосилося одночасно 28 людей. І на тлі попередніх місяців для Авдіївки це рекорд, кажуть у військовій адміністрації.
Є записані люди на евакуацію і сьогодні, і завтра, і навіть на післязавтра. Ну, звичайно, що будемо дивитися на безпекові умови, бо декілька днів перед тим ми відміняли евакуацію, бо дійсно дуже багато гатили вони по дорозі. Одним з таких ще чинників, чому люди зараз виїжджають, це є все-таки те, що з 6 магазинів, які були там місяць тому, сьогодні працює тільки один, і той невідомо, скільки ще протримається, бо підприємець відверто каже, ми втомились, і в їх будівлю вже було влучання ракети, пів будівлі вже немає.
Ще рік тому він і подумати не міг, що зможе керувати автівкою та виконувати буденні побутові справи. 29-річний Микола Зубровський втратив праву руку та залишився без пальців на лівій під час розмінування на Херсонщині. Нині захисник вже освоює протези і мріє таксувати. Історія бійця, яка надихає. Далі у сюжеті.
Ми вирушили своїм підрозділом на розмінування.
Саме очищали посадку від боєприпасів, і під час розмінування один з боєприпасів здетонував. Це все так наскільки швидко стало, що я навіть не встиг поняти, як це сталося. Я прийшов до тями, це вже в Дніпрі, в лікарні.
Микола не пам'ятає подробиць самого поранення, адже одразу після вибуху, каже, втратив свідомість. Його знайшли і врятували побратими. Коли отямився, зрозумів, йому ампутували праву руку та 4 пальці лівої руки. Окрім того, у нього був перелом ноги, а ще чоловік частково втратив зір та слух. Захисник пригадує, тоді складно було уявити своє життя з такими травмами.
Спочатку було важко, коли в тяжкому стані було, це все треба було годувати, тобто свої природні потреби справляти. Це я сам самостійно не міг це зробити, це треба було ще й з допомогою. Мотивація рідна, племінники, наприклад, мені підбадьорили, мені постійно давали сили побратимам донести це, що не все втратено, навіть без двох верхніх кінцівок можна жити і насолоджувати життям.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Микола вирішив, осторонь не залишиться. За плечима була служба за контрактом. Потрапив до полку забезпечення, який спеціалізується на розмінуванні та інженерних роботах. У складі 60-ї механізованої бригади служив на Херсонському напрямку. Там і отримав поранення. Рік по тому захисник потрапив до центру «Суперхюманс», аби отримати омріяні протези.
Протези працюють на рахунок імпульсів, на рахунок м'язів. Тобто ви зжимаєте як кулак, воно зжимається, розжимаєте кулак, воно розжимається на рахунок імпульсів. Стоїть звідси датчик і звідси. Я в перший же день вже зразу їх вдягнув, побіг в магазин, в супермаркет, думаю, попробувати скуплятися. Класно, набагато, набагато легше, навіть з одним, от з правою рукою, що можна вже навіть ту саму корзину понести в руці.
Запротезували оборонця в межах американської місії. Протезисти з Америки відвідали центр реабілітації «Суперхюманс» і поставили протези 6 бійцям. Серед них був і Микола. Зараз чоловік працює із ерготерапевтом для того, аби навчитись жити із протезом, виконувати звичні побутові дії та почуватись впевнено, коли необхідно самостійно чи то одягнутись, чи то приготувати їжу.
Ми тренуємо різні хвати, і також пацієнт сам вибирає позицію, з якої зручно це робити. Ми можемо підкоригувати, але переважно пацієнт інтуїтивно відчуває, що як йому зручніше, і ми просто підкориговуємо і відтреновуємо цю навичку.
Протези дуже класні, але ще не пристосовувався трошки, от, наприклад, до лівого. Ну, не пробував ще, наприклад, шнурки зав'язати. Ну, думаю, з часом я зможу це зробити, в принципі.
Втім, уже зараз Микола без проблем може керувати автівкою та долати чималі відстані. Любов до машин йому прищепив батько, тож захисник мріє після реабілітації повернутись у цивільне життя та працювати у таксі. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
У секторі Гази росіяни проводять інформаційну політику проти українців. Як повідомляє ГУР Міноборони України, громадяни Росії телефонують українцям, які нині перебувають у Газі, та поширюють серед них фейки, що порятунку від України годі чекати. Натомість Росія готова всіх евакуювати. Але за це російським інформагентствам слід буде дати інтерв'ю. У ГУР зазначають, це все неправда. Москва прагне таким чином створити ще одну пропагандистську картинку, яка дискредитує Україну. У відомстві додають, що наша держава робить все можливе для порятунку громадян. До слова, напередодні з сектору Гази вдалося вивезти ще 46 українців. Тож загальна кількість евакуйованих становить вже 89 осіб. Велика війна, перестрілки, болючі та знайомі кожному українцеві драматичні історії. У Києві завершилися зйомки драми «Перевізниця». Це перший українсько-європейський проєкт, який компанія Starlight Media створює спільно з легендарною французькою компанією «Ґомон» та ще 7 іноземними мовниками, які профінансували стрічку «Перевізницю». «Перевізницю» побачать не лише українці, а й глядачі у Європі, як відбуваються зйомки унікального серіалу про життя українців на початку повномасштабного вторгнення. Далі у сюжеті.
Знімальний майданчик драми «Перевізниця». Актори готові. Режисер дає команду на початок зйомки однієї зі сцен.
Приготувалися. Почали!
В центрі сюжету психологиня Лідія. Її грає Анастасія Карпенко. Початок повномасштабного вторгнення змінює життя жінки, і вона вирішує стати перевізницею для інших людей. Кожна серія – це нові герої в автівці Лідії та нова драматична історія. Вони не просто долають шлях до точки прибуття, а й наважуються на вирішення складних, а іноді багаторічних конфліктів з рідними.
Кожна історія написана, якби це життя, це наше життя. Там немає вигаданих, абсолютно фантастичних якихось історій, яких ми не можемо собі уявити. Тобто ми або це чули, або десь бачили, або з кимось це сталося.
Впродовж серіалу глядач спостерігатиме й за особистою історією Лідії, в якій значну роль відіграв чоловік. Його грає Ігор Колтовський. Дмитро з Луганська. Від початку війни він займався волонтерською діяльністю. Але історія персонажу в один момент стає надто неочікуваною і вражаючою, навіть для самого актора.
Ти намагаєшся його в якісь моменти виправдати, там, ну, щоб це було об'ємніше. І коли ти відіграв сцену і ще навіть не сказали «стоп», але ти виходиш, зачиняєш за собою двері і кажеш собі: блін, Яка сволота <laughs> в якийсь момент. От це було.
В проєкті з'являться і актори з Франції, які заради зйомок цієї весни кілька днів провели в Києві. До створення перевізниці долучилися легендарна французька кіностудія «Ґомон» і 7 мовників з Франції, Німеччини, Швеції, Норвегії, Ісландії, Фінляндії та Швейцарії. Партнером з міжнародних продажів стала компанія «Бета-фільм». А от ідея перевізниці з'явилася в українського режисера Євгена Туніка ще навесні 2022-го, коли він перевозив в безпечне місце маму.
Я встиг з'їздити до Берліна, де запітчингувався на фестивалі, і саме там проектом зацікавилася компанія «Ґомон», яка, об'єднавшись разом із Starlight Media, почали пошук фінансування на цей проект. Поступово до серіалу приєднувалося все більше європейських мовників. Проект виробляється за кошти європейських державних мовників.
Виробництво перевізниці розпочали в лютому цього року в Києві та області, але один з епізодів відзнімуть в Німеччині. У драмі 10 серій, а приголомшлива розв'язка історії самої головної героїні на глядача чекатиме аж наприкінці.
Європейський та світовий глядач, дивлячись історію, міг себе проасоціювати із героями, побачити своє відображення у них. І хоч ти там сидиш, не знаю, там у Франції чи в Німеччині, так, але от проблеми і історія того пасажира, який зараз в машині Лідії, вони дуже такі спільні для багатьох народів, для багатьох націй і країн.
Міжнародна прем'єра перевізниці запланована на лютий 2024-го. Українці побачать її в ефірі телеканалу СТБ. Для європейських глядачів стрічка вийде під назвою «Інхйокар». Олена Ровенчук та Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини».
Прикордонний пункт пропуску на дому влаштував для ухилянтів місцевий житель на Буковині. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. З'ясувалося, що оселя чоловіка розташована буквально за кількасот метрів від українсько-румунського кордону. Скориставшись цим, він вирішив підзаробити на незаконному переправленні за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Прикордонники та правоохоронці затримали організатора незаконної схеми та двох його клієнтів-ухилянтів. Від них чоловік вимагав за свої послуги по 4 тисячі євро. Крім того, у спритника вилучили необроблений бурштин. Нагадаю, по всій Україні оголосили повітряну тривогу через зліт російського МіГ-31 носія ракет «Кінжал». На цьому наразі ставимо крапку. Далі ж у марафоні розмовна студія з Яною Брензей. Яно, слово тобі і твоїм гостям.